Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Безпілотні ударні комплекси з оптоволоконним керуванням «Генерал Черешня OPTIX», створені українським виробником, отримали офіційний допуск до використання у підрозділах сектору оборони. Відповідне рішення ухвалене після проходження процедури стандартизації за вимогами оборонного відомства. Наявність кодифікації означає, що ці системи можуть постачатися та застосовуватися у військових частинах на законних підставах і включатися до штатного озброєння. За інформацією розробника, комплекси вже використовуються більш ніж двома десятками бойових підрозділів і задіяні на різних напрямках бойових дій. Під час практичної експлуатації безпілотники продемонстрували високі показники надійності. Частка успішного досягнення цілей перевищує чотири п'ятих від загальної кількості пусків. До масового впровадження системи пройшли окремий цикл перевірок, спрямований на оцінку ефективності в умовах, наближених до бойових. Ключовим елементом цих F P V-платформ є дротовий канал керування, реалізований на основі оптоволокна. Така схема дозволяє зберігати контроль над апаратом навіть за інтенсивного впливу засобів радіоелектронного придушення, оскільки передача команд не залежить від ефіру. Виробник пропонує кілька типу розмірів базових платформ із рамами різного діаметра, що дає змогу підбирати апарат під конкретну задачу. Для кожної конфігурації доступні змінні котушки з оптоволоконним кабелем різної довжини, що формує широкий набір тактичних варіантів застосування. Окрему увагу приділено механіці подачі волокна. Кабель проходить спеціальну обробку, яка зменшує ризик неконтрольованого розмотування та підвищує стабільність роботи системи під час польоту. Архітектура комплексу передбачає модульний підхід, що спрощує зміну елементів корисного навантаження, систем живлення та оптико-електронних засобів спостереження без зміни базової платформи. Це забезпечує швидку адаптацію виробу до різних сценаріїв застосування та скорочує час технічного обслуговування. Оформлення замовлень на ці безпілотні комплекси вже здійснюється через державні цифрові платформи забезпечення, а найближчим часом їх перелік каналів постачання буде розширено. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.